В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Календарна зима ще не розпочалася, а в Україні вже третій день ліквідовують наслідки снігової негоди. За даними Держслужби з надзвичайних ситуацій, відновити проїзд вдалося на всіх дорогах загального користування, крім двох ділянок у Миколаївській області. У цілодобовому режимі дороги очищують від снігу та льоду. Найскладніша ситуація в Одеській та Херсонській областях. Водночас останні осінні дні цього року знову принесуть похолодання та опади. Синоптики прогнозують і значну ожеледицю. Дорожні служби вкотре закликають водіїв і пішоходів бути обережними на дорогах. Метро на Троєщину буде. Будувати його почнуть уже наступного року. Щоправда, найближчими роками прорити планують усього десять метрів тунелю. І коштувати це буде двадцять п'ять мільйонів гривень. Проте саме це в К М Д А гучно охрестили початком прокладання майже міфічної Подільсько-Вигурівської лінії метрополітену. Такі плани заклали в проєкт міської цільової програми розвитку транспортної інфраструктури Києва. Загалом же кілометр метро на Троєщину оцінюють в два з половиною мільярда гривень, що на цілий мільярд дорожче, ніж інший підземний довгобуд – метро на Виноградар. Згідно з планом, перша ділянка нової лінії матиме шість станцій від Глибочицької з пересадкою на Лук'янівській до, власне, Райдужної. Зазначу, метро на Троєщину напряму залежатиме від ще одного столичного довгобуду – Подільсько-Воскресенського мосту, зведення якого триває з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Планують просунутися метробудівці і на Сирецько-Печерській лінії в бік Виноградарю. Згідно з проєктом, на наступний рік мають здолати дев'ятсот вісімдесят п'ять метрів. За розрахунками бюджету Києва це коштуватиме півтора мільярда гривень. Якщо темпи прокладання підземки збережуться по півкілометра на рік, перший вагон метрополітену зможе доїхати до пасажирів не раніше дві тисячі тридцять третього року. Нагадаємо, два роки тому будівництво Сирецько-Печерської лінії було фактично зірвано. За півтора місяця до повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну генпідрядник не зміг надати жодних планів будівництва. Тому довелося шукати нового виконавця робіт. Водночас триває розслідування кримінального провадження щодо нецільового використання бюджетних коштів акціонерним товариством «Київметробуд».
Проте розвивати транспортну інфраструктуру столична влада збирається не тільки під землею. Київрада розглядає можливість запуску тролейбусних ліній до Броварів, Гостомеля, Ірпеня та Бучі. Проєкт на розгляді профільних комісій. За планом, рогаті покращать транспортне сполучення столиці і, і з передмістям і допоможуть зменшити кількість машин на київських вулицях. Витратити на це планують по двадцять п'ять мільйонів гривень на кожен із напрямків. За цю суму до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року хочуть виконати роботи на двох з половиною відсотках. І якщо вартість не зміниться, то прокладання тролейбусних маршрутів за місто коштуватиме Києву два з половиною мільярди гривень лише в одному напрямку, а їх, зауважу, чотири. Проте, мабуть, краще вже так, аніж знову витрачати мільйони на озеленення. Комунальне підприємство з утримання зелених насаджень Шевченківського району оголосило тендер на закупівлю дерев і кущів на суму три мільйони триста вісімдесят тисяч гривень. За ці гроші можна було би купити три десятки дронів для фронту. Натомість їх витратять на саджанці в'язу, дуба, клена, тополі тощо. Загалом переможець тендеру має надати дві тисячі шістсот дев'яносто п'ять саджанців до двадцять шостого грудня. А от киянам, очікувано, такі витрати не сподобалися. Вони навіть звернулися до Держаудитслужби, щоби та з'ясувала, чи доцільна закупівля у воєнний час і чи не завищені на неї ціни. У Київраді не виключають, що в майбутньому буде створено спеціальний орган, який розглядатиме доцільність бюджетних закупівель. Таку думку в ексклюзивному коментарі Ukraine World News висловила депутатка столичної міської ради від «Слуги народу» Євгенія Кулеба. Вона наголосила, наразі ж боротися з недолугими закупівлями доводиться в ручному режимі.
На цьому етапі просто активніше включилися депутати-депутатки, які працюють на місцях і дуже часто знають, що відбувається в районі, які є нагальні потреби. Можливо, ми пройдемо, прийдемо до того, що буде справді створена комісія, яка буде оцінювати цю доцільність. Поки що ми працюємо в режимі, коли отримуємо бюджетний запит, і потім уже ми зараз всі аналізуємо бюджет, вносили свої пропозиції і будемо це коригувати. Робити якісь діснейленди, розвивати парки, робити додаткові фемові доріжки – це точно не нагальна потреба часів війни.
Хотів потрапити до Європи, а опинився за ґратами. Прикордонники Чопського загону викрили тридцятирічного жителя Київщини, який намагався перетнути кордон за підробленими документами. Чоловік надав прикордонникам папери про непридатність до військової служби. Проте не зміг розповісти, де й коли проходив медичне обстеження та отримував їх. А коли зрозумів, що погорів, спробував підкупити прикордонника. Тепер горе мандрівнику замість віденської кави доведеться відповідати перед законом. Причому не лише за підроблені документи і ухиляння від призову, але й за те, що пропонував хабар.
Київська міська влада планує викуповувати будинки Київміськбуду для пільгових категорій містян, які стоять у черзі. Йдеться, зокрема, про учасників бойових дій та внутрішньо переміщених осіб. Про це розповів перший заступник голови К М Д А Микола Поворозник. Таким чином, столиця братиме активну участь у відновленні роботи будівельної компанії. Раніше депутати Київської міської ради провели засідання тимчасової контрольної комісії з питань перевірки Київміськбуду. Там затвердили проміжний звіт із рекомендаціями та пропозиціями. Зокрема, наглядовій раді посилити контроль за фінансовою діяльністю компанії, К М Д А купувати в забудовника житло, а уряду компенсувати Київміськбуду більш як два мільярди гривень сумарного запланованого збитку, пов'язаного з добудовою проєктів корпорації «Укрбуд». Купити щось у кіосках на Дорогожичах більше не вийде, бо кіосків там більше немає. У Києві продовжують демонтувати мафи. Напередодні розчистили ділянку в Шевченківському районі на перехресті вулиць Дорогожицької та Олени Теліги. За словами Віталія Кличка, було демонтовано близько ста п'ятдесяти споруд, поміж них малі архітектурні форми, кіоски та інші несанкціоновані об'єкти. Поки що на звільненій території нічого не буде, а вже навесні міський голова пообіцяв зайнятися благоустроєм місцевості. В Оболонському районі столиці облаштують новорічні локації. На цьому під час публічних обговорень наполягли місцеві жителі. Святкові заходи та новорічну атмосферу забезпечать за рахунок меценатів. А щоби не навантажувати енергосистему, прикрашатимуть район без використання ілюмінації. Такими планами в ексклюзивному коментарі Ukraine World News поділився голова Оболонської райдержадміністрації Кирило Фесик.
В нашому районі, як і в більшості районів, є великі природно вирощені ялинки, які стоять на центральних скверах в районах. І ми прийняли рішення його прикрашати, але без, взагалі без ілюмінації, тому що якщо будуть проблеми з електроенергією, то ялинка, яка світиться, буде виглядати недоречно. Але у людей це викликало дійсно дуже жваву дискусію. Багато людей, насправді, це дезінформація, я б хотів, щоб всі почули в цьому ефірі, не витрачається і жодних бюджетних коштів. Місто Київ, я впевнений, і державний бюджет, і міський не витрачає жодної копійки. Щодо заходів, заходи плануються, але не масові, плануються концерти, вистави для дітей військових, для родин військовослужбовців, для внутрішньо переміщених осіб. Багато-багато чого планується, але також без використання бюджетних коштів.
Крім міських ялинок, час задуматися і про створення святкового настрою вдома. Державне підприємство «Ліси України» повідомило про старт продажу новорічних дерев. Цього року ціни на них не зростуть. У середньому метр ялинки продаватимуть за сто тридцять п'ять гривень. Причому купити можна не лише зрубане дерево, а й живе у горщику. Лісівники обіцяють також дати кваліфіковані поради, як після свят пересадити його та доглядати. За традицією закликають українців не купувати ялинок у браконьєрів. На офіційно заготовлених деревах мають бути бирки і штрих-коди, а в продавця – документи на рослину.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. Q R-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.